Людям увірвався терпець. Мешканці Чукалівки хочуть перекрити дорогу до міського цвинтаря та всі інші прилеглі траси. А все через те, що потерпають від транспортного свавілля. Автобуси єдиного сорок сьомого маршруту, яким вони можуть дістатися до Івано-Франківська, їздять, коли їм заманеться. Люди кажуть, що має бути п'ять одиниць транспорту, а курсує лише одна, і те не завжди. Тож готові в знак свого протесту заблокувати кладовище.
Де будуть діватися трупи? Хай лежать в хаті, хай лежать в похоронному, все буде закрито. З Драгомирецької траси і з нашої траси буде закрито. На Чернігівський об'їзд буде дорога перекрита, і Надвірнянська траса буде повністю все перекрито.
Таке важке становище, кажуть люди, тут вже півроку. Щодня годинами стоять на зупинках. А на вихідних дістатися до міста взагалі неможливо. Особливо важко дітям під час навчального року.
Я буджу дитину в шостій годині, і на восьму годину ми не можемо добратися до школи. Таке саме діти повертаються з першої зміни, дитина в мене в шостій годині повертається зі школи. Тому що немає чим просто добратися.
Чукалівчани збирали підписи і неодноразово зверталися до сільського голови. У підсумку очільник села звернувся до Івано-Франківської мерії.
Вчора у мене була громада і мотивує тим, що якщо не буде з тих п'яти пижиків, які мають їздити, вони просто тупо перекриють дорогу. Все.
Франківські чиновники визнають, в перевізника дійсно є проблеми з кількістю транспорту і водіїв, а ще до села добираються чимало пільговиків, тому маршрут нерентабельний. От саму ідею з перекриттям доріг сприйняли як погрозу. Мовляв, місто і так пішло назустріч Чукалівці, пустивши туди маршрут, адже село не є приміським, а належить до Тисменицького району.
За перекриття доріг, ви прекрасно знаєте, кримінальна відповідальність. І тим більше, ви збираєтесь перекривати дорогу, ви збираєтесь перекривати дорогу до питань, які фактично до нас не відносяться. Не можна говорити мовою ультиматумів. Треба, не можна говорити. Треба приходити, сідати, нормально домовляти. Давайте, у нас є такі пропозиції, є такі пропозиції.
Так, я, я, я.
Давайте спільно разом і робимо.
В мерії запропонували взагалі зняти сорок сьомий маршрут. Натомість чиновники хочуть пустити інший, суто на кладовище, який курсуватиме лише по вихідним. А от чукалівці порадили звернутися до обласної влади, аби створити окремий приміський маршрут. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.